Українські традиції. Усі стародавні народні прикраси для житла мають символічне значення. Дідух – давній оберіг роду, символізує родоначальника сім'ї діда. Звичайно, заносять в хату перед святою вечерею як втілення коляди та духу предків. Солома баба. До початку святвечора соломою чи сіном устеляли підлогу, стіл під скатертиною, лави для сидіння, а на покоті сіна звивали подобу гнізда, у яке потім ставили дідуха, горщик з кутею, узвар та обрядовий хліб. Різдвяні павуки, плетені з соломи чи очерету пірамідки, їх вішали на вікно чи під стелею. Павук – це символ центру світу, його родоначальника. Плетіння павуком сітки та її руйнування символізують циклічність та невпинне чергування сил природи. Їжачок – виготовлена з глини або тіста фігурка, прикраса оселі. Їжачки вважалися домашніми тваринами, які живуть близько біля дому. Ці прикраси клали біля дідуха, маленькі могли підвішувати. Голуби. Птах, виготовлений з випорожненого яйця та кольорового паперу, з якого робили крила, просуваючи папір у дві дірки, зроблені в шкарлупі. Їх підвішували до стелі. Голуби є символами тих птахів, про яких співається в древніх українських колядках, що вони брали участь у створенні Всесвіту. Геометричні прикраси на вікнах. Із соломи робили ромби, трикутники, квадрати і вставляли їх між подвійними рамами вікон. Це, як і різдвяний павук, символ космосу, сузір'їв. Напередодні свята Водосвяття на рамах вікон і дверей чіпляли зроблені з соломи хрестики різної форми. Плуг, сокира. До святовечора вносили до хати частини справжньої сільськогосподарського плуга і сокиру, або виготовляли їх маленькі фігурки з глина чи тіста. Різдвяне заліззя – джерело цілющої енергії. Діти намагалися торкнутися його ногами, щоб ноги були тверді, як залізо. Перевесла. Кладуть на стіл під макітру з кутею. Їх в'яжуть з пшениці, жита, вівса і льону. Свічник Трійця – традиційний обрядовий свічник українців, який використовували під час великих свят, пов'язаних зі стародавнім язичницьким культом вогню і води. За формою нагадує тризуб, виготовлявся раніше з дерева.
Згадується у древній колядці про трійцю, що горіла на дереві. На щастя, дещо використовується в наших сім'ях і досі. Важливо для кожного українця дбайливо берегти та передавати наші духовні скарби від бабусь онукам.